Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам розказати таку темку. В одному з моїх відео ви бачили, що я, власне, шпаклюю валіком. Він трішки нестандартний. Ви задавали мені питання, що це за валік і де його взяти. І я, в принципі, вирішив розповісти про валіки, які є в мене в наявності, якими ми працюємо, що для чого і, в принципі, про валік, який вас саме зацікавив. В общем, почнемо з самого порядку, з самого старту. Це один з класичних валіків, тобто ось цей валік, мені здається, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Він використовується в парі з такою ручкою. В принципі, він офігенно. Це, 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 я б сказав, один з валіків, якими ми користуємося. Він добре заходить, якщо накатувати шпакльовку з відра, він хорошо, ну, добре вміщається і нічого ніде не заважає. Але так як його розмір відносно маленький, працювати на стіні, ну, досить повільно з ним. Ми його використовуємо переважно для шпаклювання відкосів. Ось. Але ніхто не запрещає вам шпаклювати ним стіну. Є наступна модель після нього, якщо це вісімнадцять з половиною, там ще двадцять два чи двадцять два з половиною. Він трошки більший за цей валік, ним теж буде зручно шпаклювати з відра. І якщо ви там, наприклад, не маєте якогось спеціалізованого відра або балі, або не хочете покупати там, типу, щось окреме, ви можете вполне собі нормально працювати двадцять другим валіком по стіні. Але все ж таки це повільно. Перейду до наступного валіка, який, в принципі, на мою думку, я вважаю більш-менш вміняємим. Я довгенько ним працював. Це вже валік, він має тридцять сантиметрів. Ним вже досить комфортно працювати. Да, рівно тридцять сантиметрів. Зверніть увагу, ну, разницю, понімаєте, скільки ви зараз накатаєте ось цим валіком, скільки ви зараз накатаєте ось цим. Но є певний нюанс. Вже не під всі відра він підходить. Тобто з того відра ви вже не попрацюєте. Вам буде потрібно замішати шпакльовочку, висипати е, її, там, наприклад, в тару з-під бостика, або купити е, якусь там балію прямокутну, або, як я, наприклад, використовував, я в Епіцентрі купував тридцятитрьохлітрове відро таке, е, біле, велике, з кришкою, дуже зручно в ньому полімер-фініш замішувати. І так само е, майже два, майже або навіть два цілих ось таких відра вміщуються е, внутрь тридцятитрьохлітрового того відра. Дуже зручно, в принципі, дуже довго він мене влаштовував. Він досить швидко наносить матеріал, ним нормально по... Ну, ви ж розумієте, що валік зі шпакльовкою важить якусь, має якусь певну вагу, ним нормально працювати. Я б сказав би, це такий хороший, класний валік. Но Е, Є ще такий нестандартний валік. Зверніть на нього увагу. Я думаю, що, власне, він багато кого зацікавив. Мало хто про нього знає, я так думаю, тому що він не продається окремо так. Це робить мій колега з Вінниці. І ось людина склеїла два ось таких валіка. Загальна довжина сорок п'ять, ну, умовно сорок п'ять з половиною сантиметрів, для того, щоб працювати в парі з вустером. Ось така вже комбінація, як на мене, є самою швидкою, самою імбовою, самою кльовою в нанесенні шпаклівки. Взагалі, коли я попробував, я закохався в вустер. Я вважаю, що е, якщо у вас немає шпакльовочника, вам потрібен тільки вустер. Тому що, працюючи вустером, ну, більш-менш адекватна швидкість нанесення матеріалу йде на стінку. Реально в рази швидше, ніж все, що ви до того могли спробувати. Зараз я спробую це діло до кучі зібрати. Но є і певні недоліки. Перше. Вага. Валік має певну вагу, естественно, вместе зі шпакльовкою він досить увесистий. Шпаклювати ще стіни куди не йшло. Ну, дійсно, хорошо, я б сказав би, швидко, не дуже тяжко. Но коли мова йдеться про потолок, не кожен зможе ним шпаклювати. Тут вже вам для потолка підійде більш ось такий варіант, але коли вам треба нанести об'єм, і ви там в команді і тому подібне, ну тут треба самому, як то кажуть, здоровому давати цей валік. Це перший недолік. Другий недолік – все продається окремо і все коштує немаленьку суму денег. Тобто тримач під вустер, ну, хто знає, той знає, хто не знає, ну я так не пам'ятаю, я в кінці зорієнтую по ціні, але він десь, мені здається, до двох тисяч коштує. Потім він працює або через перехідник на іншу палку, або окремо палку вустер. Теж десь, мені здається, або тисяча шістсот, або щось тому подібне. Ось воно скручується. Плюс сам по собі валік, вартість валіка, це треба купити два валіка двадцять два сантиметра і заплатити за роботу людині, яка його до кучі склеїть. І ось така виходить конструкція. Далі що? Естественно, ні в яке відро воно не влазить, або ви купуєте балію, або, скажімо так, так як я. Зараз я вам покажу, з чого особисто я шпаклюю.
Ми придбали ось такий от, е, таку балію фірми Ву-, фірми Вустер. Вона разом іде зі своєю кришкою. Дуже зручно туди засипати матеріал, попрацювати, потім протерти, закрити кришку і, естественно, стоїть денег. І кришка гривень триста, ну я так від фонаря ще скажу, ну я не так давно її покупав. І балія теж, напевно, до двох тисяч. В общем, весь цей набор, він досить небюджетний. Але швидкість нанесення просто закачаєтесь. Якщо ви правильно розбавити шпакльовку, а не так, як я колись починав, м, подивився відосики, е, замішав, е, с-, суто відкрив відро, розмішав гус-, густяну таку шпакльовку, навіть не додаючи води, і почав валіком наносити. Ну, блін, по-перше, ніфіга не розкатується, по-друге, ніфіга не виходить, по-третє, нічого не встигаю, думаю, як же ж це вручну швидше було, що ж таке? Ну, це дійсно, не забувайте, що, е, шпакльовку для нанесення валіком потрібно розводити. Користуюся такою обичною мірочкою, повна, а, ємкість води десь літр двісті, літр двісті п'ятдесят. І ось на таке відро, відкриваючи семіна, я даю повну ось таку тару, а, об-, об'ємом в тисячу там, двісті мілілітрів. Ось, власне, не буду томити, не буду вас морити. Хочу вам показати, з якою швидкістю воно наноситься, того що, ну, я розумію, зараз ви собі подумаєте, ага, так, ось це чотириста п'ятдесят, ось це, ну я не знаю, скільки там гривень шістсот, допустим, стоїть, допустим, я не пам'ятаю, вже давно вже купляв. І така палка або щось тому подібне є у кожного. Тобто, умовно, там за тисячу-півтори тисячі гривень ви, ви купляєте набор, яким спокійно будете працювати, наносити матеріал, і, в принципі, вас це буде влаштовувати. Тому що, я думаю, наносити матеріал ось, ось цим на стіну все ж таки ви задовбетеся. Навіть якщо ви візьмете двадцять два сантиметри, ну трошки повільно. У мене зараз тут є стіночка, яку треба пошпаклювати. Я умовно розділю її на три половинки і спробую нанести, зафіксуючи час нанесення. І ви самі побачите, з якою швидкістю воно наносить, і вже самі для себе зможете оприділити, який з валіків вам потрібен. Хочу нанести трьома різними валіками, починаючи від меншого, закінчуючи від, ну, самим крупним, моїм самим улюбленим. Спробую засікти на час. Звичайно, що стіна буде поділена умовно, візуально, це типу там ніякий, ніякий там спорт, спорт і так далі. Але все ж таки цікавості раді спробуємо це зробити. Матеріал у нас Семіна Е сімдесят вісім, зелена кришка. Розбавив я одним повним, одною повною лієчкою тисячу двісті п'ятдесят мілілітрів. В принципі, поїхали.
Ну, в общем, слой нанесли, слой досить жирний. Звертайте увагу, що завжди треба забирати залишки від валіку. Зупинили на чотири хвилини двадцять дев'ять секунд. Ну, відніміть секунд п'ятнадцять там на туди-сюди, в принципі. В принципі. От я наніс за чотири хвилини, я не знаю, скільки тут, три квадратних метра приблизно, може трошки більше, навіть, навіть трошки більше. Це саме бюджетний валік. Естественно, він саме менше, саме дешевше. Потрібна тільки ручка, ви купляєте ручку, валік, відро у вас є, бо в ньому шпаклівка, розмішуйте і наносите на стіну. Для старта теж сойдет. Зараз я вам хочу показати вже валік, скажімо так, тридцятисантиметровий. Я б назвав би його людського формату. Більш-менш адекватно ним працювати. Я б сказав би не то, що більш-менш адекватно. Це основний мій валік був на протязі довгого часу. Він трошки жизнь повідав, легкий люфт має, але в принципі зняти відео годиться. Скажеш мені, коли ти? Давай. Зверніть увагу, я наносив матеріал п'ять п'ятдесят з умовою, що я переносив кадр. Скоріш за все, я його, не скоріш за все, а я його підрізав на момент того, як ви вже дивитеся.
Почав я переносити кадр, було два сорок дев'ять чи два п'ятдесят, і закінчив я з переносом кадра п'ять п'ятдесят. Тобто, умовно, я вписався в цих чотири хвилини, в яких я наносив ось цей невеличкий квадрат. Ну і поки в нас вялиться, підсихає шпакльовочка на сусідній стінки, це паралельні стіни, одна така ж сама, як і інша. Хочу вам показати швидкість нанесення саме ось цим валіком. А ще єдиний недолік, от ці вушка ламаються, бо воно дуже туго, дуже туго закльопується і дуже туго розкльопується, якщо можна це так назвати. У мене вже зломане, ну тут таке діло. В общем, дядь Сереж, нажми на, на кнопку. Скільки там?
чотири п'ятдесят вісім.
чотири п'ятдесят вісім, грубо кажучи, а якщо ми там відкинемо перенос кадра, що в нас було чотири п'ятдесят? А, так теж було чотири п'ятдесят. Тобто я зробив дві третіх стіни ось цим валіком за чотири п'ятдесят. Одну третю стіни ось цим валіком і всю стінку великим. Ну, звісно, цей валік стоїш, як в носіка лупаєшся, зубочисточка. Я б сказав би, під таку накатку шпакльовки можна заснути. В принципі, якщо взяти вартість цього валіка, да, то швидкість нанесення плюс сума вкладень, тобто скільки треба е, заплатити за нього, за такий набор, ну що тут, палка, люба, е, ручка недорога, ну там я не пам'ятаю, скільки вона дорога, і сам по собі валік, він теж відносно дешевий цієї всієї конструкції і наносить досить швидко, нормально. Але коли у вас команда, коли вам треба реально давати об'єм, коли у вас немає апарата, але ви хочете пришвидшитись, все ж таки набор Вустер дає свої переваги. По-перше, ви ще докупите е, Валік для ґрунтування, мікроплющ, який ось так от ґрунтує штукатурку. І взагалі, в принципі, він офігенно ґрунтує швидко. Ви докупите ось такий шпакльовочний валік, ви докупите корито, і тоді діло піде. Ставите парня на валік і берете вдвох два шпателя і гамселите, тільки хай хтось подає ту шпакльовку. В общем, тема така. Надіюсь, я дав відповідь на ваше питання. Кому цікаво придбати ось такий валік, можете зі мною зв'язатися, я вас або сконтактую, або, ну, в общем, я вам підскажу, як це діло купити. Ми е, вже другий об'єкт, як шпаклюємо саме цим валіком. Перевів всю команду. Понятно, не всім подобається. Самі хиленькі його в руки не беруть, но Вадим в мене казак, дай Боже, сто п'ятнадцять кілограмів, він тим валіком одною рукою маслає. В общем, тема така, ми пішли шпаклювати, бо все ж таки на задньому фоні ще одна така стіночка нанесена. Всім гарного, продуктивного дня, мирного неба. Дай Боже.